Іноді обмеження стають рушієм інновацій. Так сталося з грою Metal Gear, яка спочатку задумувалася як екшен, але через технічні обмеження комп'ютера msx2 її концепція кардинально змінилась. Розробник Hideo Kojima зіткнувся з проблемою. Слабке залізо не дозволяло вивести на екран велику кількість ворогів та куль, тому він вирішив зробити акцент не на стрільбі, а на ухилянні від бою. Надихнувшись книгою "Велика втеча", Kojima змістив фокус геймплея. Тепер гравцеві потрібно було не знищувати ворогів, а ховатись від них і пробиратись непомітно. Спочатку Kojima сумнівався у успіху такої ідеї, але керівництво Konami підтримало його, і він продовжив розробку. У результаті Metal Gear, який вийшов 1987 року, стала першою грою у жанрі стелс, що пізніше еволюціонував у такі легендарні серії, як Metal Gear Solid, Splinter Cell та Hitman. Так, випадкове рішення, викликане технічними обмеженнями, змінило історію ігор назавжди. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.